Ну, можна спілкуватися із сестричкою, братиком або із, із бабушкою, і з дідушкою по скайпу. І можна ще гуляти в різні ігри там по цьому, по інтернету, а ще можна дивитися фільми різні і веселі хіт-паради. Мені комп'ютер потрібен для того, щоб пізнати багато нового і, і щоб е, вчитись.
Мені потрібен комп'ютер, щоб дивитися мультфільми, грати в ігри різні і, і, дивіться, і дивитися різні кіно.
Комп'ютери потрібні дітям для того, щоб шукати різну корисну інформацію. Ну, наприклад, я на урок «Я і Україна» знайшла таку інформацію, що у Дніпропетровська дві назви. Перша Катеринослав, а друга така, як щас, зараз є.
А я по комп'ютеру переводжу е, з англійської мови на українську. Ще по інтернету я спілкуюся з дідусем, бабусею, сестричкою і з усіма моїми родичами.
Інтернет потрібен для швидкого знаходження корисної інформації, яка знадобиться у навчанні, та для спілкування зі своїми друзями.
Комп'ютер для мене все. Я не можу без нього жити. Він мені дає і спілкування з друзями, і я можу знайти багато яких своїх любимих пісень та слухати, можу подивитися цікавий фільм, пограти в розвиваючі ігри, також знайти потрібну для мене інформацію.